Привітулечки, я тут в А Т Б, коротше, і пригадала, що мене запитували, чи сир косичку можна їсти. Вирішила подивитися на склад. Щось я його не беру, думаю, значить, щось з ним не так. І я таки права. Ну, може, різні сири є косички з різним складом, але ось склад: молоко знежирене, молоко якесь там ще, і замінник молочного жиру. Оце погано, це значить трансжир якийсь засунули туди. Має бути молочний жир. Молочний жир має бути. Дивіться. І от, наприклад, теж от є моцарела така і піцерела така. Отут буде молочний якийсь замінник жиру, а отут справжній жир молочний. І от вам ціна теж. Але не завжди те, що дорожче, буде краще. Треба дивитися. Ну, просто я це вже дивилася. Тут у нас щось не так зі складом було. Скоріш за все, через жир я його не брала. Щас подивлюсь. Ну от, як я і думала, в складі у нас рослинна олія пальмова. От, пальмова олія, да? Так що беремо, дівчата, без рослинних жирів. В общем, все без рослинних жирів. Red Meat давно не бачила в магазині, от з'явилися вже. Дайкон зараз їмо, Red Meat і капусту айсберг. Ну і пекінську можна. Хто вже пробував кефір або йогурт? Ну, щось не кисле, да? Щось не кисле з шоколадкою чорною. Я вражена тим, що це я придумала, ніхто таким не, це, не займається <laughs> поєднанням. Ну, ці дівчата, хто спробував вже з моїх, то кажуть, да, це прикольно. Прикольно, коли воно холодне з шоколадом, по-іншому шоколад відчуваєш. Ну що, я тільки що змонтувала відео, де ми з мамою розмовляємо про вагу, де показуємо її в період життя, коли вона на десять кілограм нам поправилася. Ще не виставляла відео, не читала ваші коменти, от під час вам записую. Але дуже цікаво. Прокоментую в наступному влозі, а може ще й в цьому встигну. Oh my God, я добралась до коментарів. Зараз будемо розбирати. Красива мама в будь-якій формі, п'ятдесят дев'ять кілограмів при сто шістдесят сантиметрів – це здорова і не надмірна вага. Все індивідуально, головне – самій собі подобатись і від цього відштовхуватись. Все в наших руках. Абсолютно згодна. п'ятдесят дев'ять кілограмів при зрості сто шістдесят – це ще нормальна вага. Адекватна, всі казали, звісно, як тобі хорошо, яка ти гарна.
Але ж якщо продовжувала б вона так далі харчуватись, як вона харчувалась, вона ж набирала вагу, вона була сорок дев'ять і набрала п'ятдесят дев'ять. І вона продовжила набирати далі, набрала шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Як набирається вага? Не одразу ж раз прокинулась і плюс тридцять. Як набирається вага? Просто до якоїсь стадії ти ще нормально себе відчуваєш, все класно. Але ну, треба ж задумуватись, що далі буде більше. А де ж фото з зайвою вагою? Мама красуня, фігура супер, на всіх фото ідеальна вага, вся родина худенька, навіть прабабуся і тато. Це все тому, що головне – це генетика, а здорове харчування – це піклування про здоров'я. Совершенно вірно, здорове харчування – це піклування про здоров'я. Але ж на здоровому харчуванні ви не наберете вагу. Якщо б мама продовжила харчуватися так, як вона харчувалася, вона б продовжувала і далі набирати вагу. Просто вона вчасно зупинилася. А хтось не зупиняється, тому що пріоритети інші. Всі сказали, що нормально, класно, я тебе такою теж люблю, і собі людина подобається. Тільки п'ятдесят дев'ять кілограм вона ще собі подобається, але вона думає, а що буде через ще рік? шістдесят дев'ять? Вже, мабуть, мені не сподобається. Хтось ще рік почекав, шістдесят дев'ять. Вже б наче підхуднути, а вже важко. А й не знаю як. Сіла на дієту. Тільки ж вони неправильно сидяться, вони прибирають не ті продукти. Вони не слухаються дієтологів в білих халатах з пуговкою, яка не, не застягується на халаті, да? Що не бачили ніколи ендокринологів товстих. Не бачили ніколи дієтологів товстих в поліклініках. Дієто, приходиш до дієтолога, ендокринолог направив. А вона ще товща, ніж ендокринолог. Зато медичне образування є, медична освіта. І вона вам розкаже про генетику, та ендокринолог і, і, і дієтолог, про генетику розкаже, про нюанси різні. Вона розкаже. І піде потім в столову і поїсть макарони цільнозернові з хлібчиком чорним, бо дієтолог. Невже не зрозумів був посил? Людина пише мені, навіть ваша мама сказала, що генетика – це головне.
Банани з ушей треба достати, тому що вона потім ще щось багато говорила, але людина почула основне, те, що вона й хотіла почути. Генетика те, це основне. Це, знаєте, я вже казала, Юлія, вона там теж вписується, у неї своя історія дуже цікава про набір ваги. Що людям хоч в очі насси, якщо у них буде, звиняюсь за таке, ну, ну реально, я начиталась коментарів, генетика, всі худенькі опять, ну ніхто не послухав чи що. Хоч в очі насси людям, вони будуть розказувати, хапатися за, от, за будь-яку можливість залишити собі оте солодке. Ви ж не за гречку боретеся отут в коментарях, а за тортик і за виправдання, що є надмірна вага. У мене схильність до цього. Та да, схильність може бути. Я пояснила в тому відео, через що та схильність. Мама їла солодке, з дитинства їли солодке, є до цього, не було спорту, м'язів немає, метаболізм сповільнився. Ну, якщо ти не хочеш нічого міняти, я ж не змушую, але не розказуй мені, що мені просто повезло з генетикою. Тому що, попавши я в твою родину, я б була товста. Хіба що я просто б не хотіла те їсти. Як от Юля, наприклад, яка теж, я з нею запишу відео, у неї дуже цікава історія. У неї всі в родині товсті, всі бабушка, мама, всі товсті. І їдять по-простому. Ото смажене, жирне, тортики, випічка, пірожки, пельмені, вареники домашні. І її так годували. І вона все це їла і була теж товстою. Вона мені показала фотографії, я офігела. Зараз вона красива, струнка, спортивна дівчина. А вона була реально, ну, зовсім не така, тьо, тьотя була. Тьотя була, п'ять років тому вона тьотя була. А їй щас ще тридцяти немає, двадцять чимось дівчинка. Я говорю, це ти? Вона там фотографія без голови. Ну, на якомусь марафоні, теж чи вона для себе, я не знаю, не питала откуда. Вона да. І там у неї теж не сімдесят дев'ять кілограм. У неї зріст там сто п'ятдесят чотири, що там, ну, дуже вона невисока зростом. І на ній кожен кілограм виден ще більше. І вона перестала то їсти. І пішла в спорт, і все, і метаболізм у неї запустився, бо вона м'язи накачала. І зараз вона може собі дозволити і щось солоденьке з'їсти, і їй нормально проходить. Просто що вона вже знає, ну, що таке солоденьке для здоров'я навіть, не для фігури. Да. Я все це більше про здоров'я хвилююся, не про вагу. Ваги у мене ніколи зайвої не було, дійсно, тому що я ніколи не їла цього всього. Ну як? Як можна казати, що це генетично? Ну генетично я ж не можу просто не любити солодке генетично.
Хіро, може й можу. Мама моя, навірно, вагітною не їла солодкі, вона пила каву з коньяком. Це я. Але щось я генетично не схильна бухати. Мала б бути ета. Мама, да, каву з коньячком. Прям, ну, це просто триндець. Читаю коментарі, і у мене не вистачає... Мені всім хочеться від... відповісти, а я розумію, що толку у всіх одне й те саме. І ось ця дівчина, через яку я взагалі це відео записала. Віка, дякую за світлини. Впевнилася, що ви збрехали, коли говорили, що ваша мама була товстенькою та мала зайву вагу. За нормами І М Т сорок вісім шістдесят три кілограми. Ваша мама ніколи не мала зайвої ваги, адже вона важила до п'ятдесяти дев'яти. То бляха-муха, вона могла й далі набирати вагу. Ну невже ж це так незрозуміло? Ну якщо вона все життя була б сорок дев'ять, її вага сорок дев'ять, а вона потім бах і десять кілограм набирає за рік. Пішла працювати в кондитерський. Плюс операція, харчувалася в лікарні кашками. Ну це ж все зрозуміло, блін. Ну як можна це не, не шарити, не, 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 дупля не, не відбивати? А стосовно генетики, навіть ваша ж мама сказала, що генетика – це головне. Блядь, нема другого слова. Про генетику вставлю свій коментар, який написала до відео пані Тетяни. Добрий день, пані Тетяно. Мама теж там альбоми показувала, і вона там вже написала теж це. Дякую за світлини, у вас дуже красива династія і по маминій лінії, всі красуні, і ваша бабуся, і ви, і Віка, і Маша тут підлизнуть. Це, я знаю такий тип людей. Вона підлизує, але вона камінь в город, знаєте, кидає. Ви збрехали, збрехали, вона там кілька разів. Ви брехло ходяче. І всі ви завжди були худенькими, вам великими буквами. І Віка, коли говорила, що в молодості мали зайву вагу та були повненькою, збрехала великими буквами. Адже за нормами зайва вага – це більше шістдесяти п'яти кілограмів. Якщо б вона при своєму рості сто, почти шістдесят, сто п'ятдесят вісім, була б шістдесят п'ять кілограмів, у неї вже були б, летіли б суглоби, боліло б серце, скоріш за все був би тиск підвищений. Нахіра до цього доводити? А це могло бути запросто. Працюючи в, в, там, де вона працювала, це просто крем навіть ти лиз, лижеш, пробуєш, дай щось, це, воно постійно там, вони, ти що думаєте, не пробують отак? Пробують.
Показуючи свої світлини, ви довели мою правоту, що гарна генетика, як у вас, це головне. Капслогом. Все остальне – спорт, правильне харчування – це другорядне. Тобто людина просто знецінює, розумієте, що відбувається? Знецінює те, що і я, і мама, і Маша все життя займаємось спортом, правильно харчуємось. Вона це все знецінює. Вона каже, це завдяки вашій генетиці. Ну, це адекватно? Це адекватно? В кожного є такий чудовий приклад, як ви. І є такі династії, які мають спадкову, капслогом, зайву вагу з самого народження. Навіть при дієтичному харчуванні я в це не вірю. В дієтичному харчуванні може бути людина, яка має зайву вагу, певний період в дієтичному харчуванні. Це їй не допомагає, бо харчування неправильне, або допомагає, але тимчасово, бо вона це сприймає як тимчасову дієту, щоб схуднути. Це неправильний підхід. Я нікого не змушую, я просто розказую про те, як роблю я і що я можу цьому навчити. І хто хоче, тот вже прийшов і вже отримав результат. А хто хоче отмазки шукати, то вони і після цього відео там в коментарях, підіть почитайте, напишуть, що це все генетика. То ваш спорт, ваше харчування, їжте, Віка, торти, макарони з хлібом, пельмені, ковбасу, сосиски, і будеш ти така сама. Нічого не зміниться. Да? Так по-вашому? Так по-вашому виходить, що якщо я зараз піду і буду їсти цукерки, перекуси, кофійок з молочком, з цукром, якийсь батончик в, там на перекус, щось там його, то я не буду набирати вагу. Так от я станусь п'ятдесят, да? Ні, Віка, ви наберете там, може, два кілограма і все. Ну, от що, що я вам? Я ж не буду брати і псувати собі здоров'я заради того, щоб доказати те, що все одно я вам не док-, все одно, все одно то їбуться і скажуть, що ще щось придумають. сто відсотків. Висновок. Гарна генетика – це щаслива лотерея, яка дається нам в спадок. Ви це підтвердили своїм чу-, своїми чудовими світлинами.
А ось Юля пише. Справа не в вазі, справа в якості тілі та здоров'ї. А також варто не забувати, що мама Віки низького росту. Я теж метр п'ятдесят чотири, тому для низького росту п'ятдесят дев'ять це багато. Та й взагалі важливо, як людина себе почуває. І добре, що на п'ятдесят дев'ять схаменулась і почала працювати над собою. А якби не почала, то могла б бути сімдесят дев'ять. От Юля в слово в слово написала те, що я там десь теж нижче написала. Причому ми не читали друг друга коментарі ще. Тому що адекватно людина розсудить, і вона має спадкову схильність до набору ваги. Начебто, тому що поки вона так їла, як її мама з бабушкою, поки вона набирала. Потім схаменулась і перестала так робити, навчилася робити правильно. Прекрасна жінка в п'ятдесят дев'ять, не суха. Вибачте, якщо для вас при зрості сто шістдесят п'ятдесят дев'ять це товста. Блядь. От опять, у мене, ну, у мене не, не, немає більше слів. Я сказала в початку відео, зараз буду показувати товсту маму, тому що до цього з тією попередньою дівчинкою ми переписувалися. І вона казала, покажіть, де ви казали, ваша мама товста, ви що, брешете? Де фото, докази? Я там написала, що моя мама ніколи, я не казала, що вона була товста. Я казала, що у неї була, був досвід набору зайвої ваги. Все. Вона набрала десять кілограм, це про щось каже. І якщо б вона не припинила, то вона була товста в ітогі. Вона б ще десять набрала. Якщо б вона продовжила. Ну скільки раз це можна повторяти? Якщо я зі своїм сто шістдесят зростом буду важити п'ятдесят дев'ять, то це дуже багато для мене, от хтось пише. Я була в такому вісі, і, і це жах. От хтось адекватний, розуміє. Для когось при зрості сто шістдесят важити сорок п'ять – це також жах. І вони мріють схуднути ще хоча б на два кіло. Ну ні, ну ми ж не кажемо зараз про розлади, да? А з точки зору норми при зрості сто шістдесят сантиметрів важити до шістдесят три кілограми вважається нормою. То з точки зору норми отих лікарів-ендокринологів і дієтологів, яких халатик не сходиться, да. Ото з точки зору їх норми, це не норма. При зрості сто шістдесят важити шістдесят навіть це дуже багато, дівчатки, ви що? Це проблеми зі здоров'ям. Ні, можна важити, якщо ти себе класно почуваєш, у тебе купа енергії, але це дуже рідко. В основному людям хірово.
Немає сил, енергії, важкість. Нет? У вас все хорошо? Я дуже рада. Вообще, тоді б вас все так не тригерило зараз. Це сто відсотків. Може бути різний метаболізм, навіть при однаковому харчуванні. Одна людина може набирати вагу, а інша залишатись в своїй вазі. Звісно, усьому треба зніма-, знати міру, але все ж одно генетика сильно впливає на вагу людини. Тут не треба бути категоричним, просто треба правильно пояснити людині. Впливає генетика, да, генетика впливає на вподобання, але ці вподобання розвивають ще і підкріплюють звичками батьки, які мають зайву вагу і неправильні звички, звички харчування. Все. Якщо б ті ба-, ці батьки їли б зранку яєчню з капустою, в обід курку з салатом, а ввечері рибу з котлетою, то не була б зайва вага. Ви не ж, не, чи ви думаєте, що була б все одно? Ну, блін! Ну як не доходить? Ох, щас чувствую, там буде срач в коментарях. Нічого, давайте, поспілкуємось, я ще відео запишу. Багато нюансів є медич-, з медичної точки зору. Цим повинен займатися в першу чергу лікар-дієтолог, щоб не нашкодити власному здоров'ю. Чим нашкодити власному здоров'ю? Яйцями, сиром, куркою, м'ясом, овочами і маслами? Оливкове, е, вершкове масло, сало. Цим нашкодити? Не дай Боже, горішками, да? Цим нашкодити можна чи чим? Чим можна нашкодити? Да їж ти гречку, їж ти рис цільнозерновий. Якщо у тебе немає вже зайвої ваги, немає інсулінорезистентності, ти займаєшся спортом, да, гречка, цільнозерновий рис, макарони цільнозернові, якщо нормально перетравлюються. Ніхто ж не каже, що це погана їжа. Погана їжа для тих, у кого інсулінорезистентність, у кого цукровий діабет, у кого зайва вага. Для них погана ця їжа, да. Її треба обмежити. І замість неї дати норма ту їжу, яка буде їм давати і енергію, і, і вітаміни, і мінерали, і користь для здоров'я. Де тут можна нашкодити здоров'ю, скажіть мені? Тут, що, подождите, надо мати медичне образування, щоб розказувати людям про харчування. Так людина сама має розвиватися, сама має дізнаватися про харчування. Чого ж ви самі? Вам що, щоб харчуватися правильно, треба в медичний піти закінчити, чи що? Щоб перестати жрати Макдональдс, круасани, молочний шоколад, пити Кока-Колу, треба медичну освіту отримати вам?
Мені не треба для цього медична освіта. В мене є і так розум. два плюс два я можу без медичної освіти скласти. І подивитися, з чого складається Кока-Кола, скільки там цукру, з чого складається нутелла, скільки там цукру і які там жири. Що таке цукрозамінник Кока-Кола Зеро? Почитати дослідження, вообще просто елементарно, що там за цукрозамінник і як він впливає. Для цього не треба мені медична освіта. Якщо вам треба, йдіть навчайтеся. Якщо ви думаєте, що ви підете до дієтолога з халатиком на спині, рвущимся, і він вам допоможе, флаг вам в руки. Пожалуйста. Це що, знаєте, прийти до окулиста, у якого отакі лінзи, і запитувати, як мені зберегти зір. Єдине, що він може вам, це виписати окуляри. Так само, як і той ендокринолог і дієтолог товстий, випише вам метформін, а потім статини. І я без медичного образування змогла піти і почитати, що це за ліки, як вони впливають, який, який біохімічний механізм, механізм дії. Просто введіть в этот джі пі ті-чат механізм дії метформіну, плюси і мінуси. Просто введіть механізм дії статинів, плюси і мінуси. Як довго можна приймати статини? А потім порівняйте з тим, що кажуть лікарі вам. Задайте провокаційні питання джі пі ті-чату. Красиво п'ятдесят дев'ять, гарно п'ятдесят дев'ять. Ну так ніхто не спорить. Віка, чому товстіє тільки живіт, ноги, руки, все життя худі? Тому що в живіт товстіє через інсулінорезистентність. Треба здати індекс ХОМА, глюкоза, інсулін, там два показника. І інсулін, якщо вище восьми, то це вже означає, що це початкова форма інсулінорезистентності, початкова стадія інсулінорезистентності. А якщо вже жир навколо живота, то там вже не вісім інсуліну, а там вже п'ятнадцять інсулін, якщо не двадцять. А в референсах до двадцяти чотирьох можна. Ну, живіть далі, поки буде двадцять чотири в референсах, і потім вам скажуть, о, у вас цукровий діабет, він не лікується. А інсулін? О, хтось за... на курс записався. А інсулін – це взагалі безполезний аналіз, не здавайте їх. Мені лікар сказав, що інсулін не треба здавати, він не інформативний. Звісно, не інформативний, нахіра йому здавати інсулін, щоб ви здавали, і потім питання йому задавали.
Ми почекаємо, поки буде інсулін двадцять п'ять, тридцять, цукор сім, а потім ми вам випишемо метформін. Ви не зрозуміли ще, що лікарі – це менеджери фармкомпаній? Ну реально. Підіть от в ту аптеку, ось вам рецепти, купіть оце, от, от ту аптеку підіть, от тут, от это от, поняли? І розпис там. Лікар Іванова. Я приходжу в аптеку щось купувати або аналізи здавати. А хто вас направив? А фамілію лікаря? А зачем? А процент кому за клієнта? Нет? Ну, не, логіка, нет, не включається? Не включається. Все. Я пішла в TikTok. Ми зараз з моєю чудовою сусідкою, подругою, будемо розказувати в TikTok про психологічні проблеми, психологічні проблеми е, у схудненні. Да. Це теж дуже цікава тема і має бути цікаво. Приходьте. Тема цукрозамінників непроста, тому доповнюю ще трошечки це відео. Дивіться, тут написано солодка стевія, але якщо перевернути, ми тут у складі побачимо натуральний підсолоджувач ерітрол, натуральний екстракт солодкої трави стевії два з половиною відсотки. Але якщо